Янтра Поруша Сахасра Кирти. Янтра Поруша Сахасра Шакти. Янтра Поруша Сарва Крия Сарва Бхакти. Поема Арія Радаслава А З сім. Не Мойсей. Не Христос я, Франку не рівняюсь. Я не Будда, то вічний є ворог мені. Заратуштра про мене писав. І від того я не ховаюсь. Ехнатонові мислі я ріку усі дні. О Шевченко, Силенко і блаженний Шаян. Ви святії предтечі і опори мені. Що вказав, щоб здійснити Господь мій раян. Я ріку і пишу і несу в дні нові. Біль моя і душа Україна. Що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройдеться руїна. Україна здійметься і буде творить. Українці, заблудші і браття. Не ходіть і не питайте в попа. Хай прокинеться духу багаття, спопеливши все хибне дотла. Так, чекали мене персидські маги. Але як я явлюсь серед них? Бо покинули кіємверанські князі в суем'ятній брані віковічну твердиню прапредків своїх. Мислі мої вирують і чую, як писав Магаврату пророк. Константина святійшого славлю і шаную я твори його. Хай над разумом і далі глузують, але треба здійснити сей крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є? Чи слов'яни, моголи? Чи трипілля заблудші сини? Щоб не були духовно ви босі й голі. Істинних знань, доблісні лати дарую на ваші уми. Не питайте попа і Європи. Не шукайте вивед вдалині. Піп лиш дасть вам новії скорботи. А ті веди тінь тих, що предками нашими були дані. Так навіщо вам чужде і хибне? Так навіщо блукати у тьмі? Внуки Божі не можуть бути бідні. Українці не мають страждати в ярмі. Знайте же, що Дажбог є дід кожного з нас. Він величний творець всіх світів. Іскри Бога. Лиш ополуєм ї мають дбати, щоб дух не погас. Віру свою зберегти крізь усі віки. Ярма вам всі чужі пророки. Ярма волі, і духу, і тіл. І безоднею знайте спокуси й пороки. Всяке те, що сторонить від діл. Константин теж походив од Рюрика того. Кров'ю і духом він рідний мені, що колись протистав всьому злу.
Він космічної величі дав вказівні. Князь Ціолковський, величний і святий. Проживав аскетичне життя. Надихав його Рюрик і Кий. А учив він думкам майбуття. І цькували його московити. Так гнобили, глумили й томили роки. Після того, зібравши дум його славні квіти, сина сонця привласнили тільки собі. В тіні величі його монументу московит пеє і курить і смердить. З світла гній неспроможен створить ракету, щоб здійнятись і полишити блакить. Прошу я, покидайте сади, і поля, і лопати. І ріку, годі вам старе жито жувать. Побудуйте, як храм ті палати, де дітей до нового навчать. Він писав те, що Федоров марно не збагнув би за сотню віків. Він писав, і воно позахмарно, щоб відкрити простори для мислі нові. Не Ісус я й не хреснім мученням. Душу я одаю за народ мій вовік. Я зовущий на шлях всеспасіння, творячи сей космічний потік. Не і не сказать, вам одвічне нагадать, як казали святі пророки до мене, щоб знайшли ви в собі силу встать і пізнати призначення духу і себе. Сих всіх слів я дарую вам воду живую, що очистить, омиє от спраги спасе. Понад все же шануйте Вкраїну святою. І старайтесь осмислить ви слово моє. Я ріку, прокидайтеся, браття. Воскресайте от пут всього зла. Я запалю духу жертовне багаття, щоб із сопел ракетних сіяла вогненна стіна. Так писав Заратуштра пророк. Споглядає похід Льва Силенка предвічний. Закликаю розумних здійснити сей крок. Україна, щоб стала колиской космічной до нечистих москвинів поганих. Божий милістю Федоров поза вік прийшов. Був він словом от вуст бездоганних Бога, який спасіння від смерті знайшов. Щиросердно вторив Федоров кродобогу святому. Наказав той створить генетичне відродження всіх. Жарт і дурість вбачали у тому пожирателі плотей чужих. Андрофаги, що Бога не знали. Людоїди, Геродот про коїх писав. Ні Сварога, ні Ісуса вони не вітали. І не стали Русю, як Боголюбський того не жадав. Аватар слів Амаранта казав: отворімо відродження буйнеє, щоб підняти всіх тих, хто колись проживав, щоб явити сімейство вселюдне. Андрофаг ціни втім не пізнав. Не створили йому монументи. Того, хто їх любив і просвіщав, тупо забули на довгі роки.
І ці роки вони загнивали. Аж Байгужин і загнильці явились між них. Нас згноїть спроб не полишали. Порождіння кагебістів потворно бридких. Дугін явлений злістю скорботи. Евтанатів, мерзців, людоїдів, що жерли живих. Дугін є сингуляром гидоти. Душегубом духовним для всіх. Дугін є тим, хто люб андрофагам. Дугін кличе їх жерти життя. Путін хоче пройтися по флагам. Андрофаги жагуть смертного забуття. Не Ціолковський, не Федоров. Дугін. Ось хто справді люб їх низоті і злу. Ну а ви же, вкраїнські люди, прокидайтесь створити нетлінність святу. Мій проект над четвертим, не п'ятий. Моя віра первіша за всіх. Бог Всевишній зі мною є святий. Кличу людство до звершень святих. Так ріку, будь повержен нечистий. Сам Всевишній рече мною вам. Так твориться обряд урочистий. Так підніметься славний титан. Хокінг вмер, але наше завдання – відродити всіх геніїв знов. Щоб Шевченко пізнав шанування. Щоб лунав всеспасаючий істинний зов. Зов величний предречений здавна. І тому гній кремлівський се слово привласнить жадав. Зов спасіння мною речений явно. Сутність зову кремлівський не знав. Він назвав зовом шестя убогих. Чем обосвинів, алченних до гвалту і зла. Він назвав зовом вбивства невинних. І за се його стліє душа. Зовом святим, зовом всеспасіння. Є мій поклик, як свідчить Авеста. Се ріку я в ім'я Воскресіння. І нетлінності дум і буття. Цей ісход не ногами пройдімий. Але Пасхой він буде для всіх. Духа пламінь горить невкротимий. Осмисляйте завіти ви древніх святих. Сперечаюсь я з Кантовою мислію. Винувачу я Ніцше в нестямі. Закликаю вас мудрість осмислить. Закликаю явити духовне цунамі. Щоб всі люди, що розумом різні, але духом тяжіють увись. Щоб були ви от зла спасенні. І творіть, як за руки взявшись. Сотворяйте нове у згоді. У єднанні думок і зусиль. Новий подих дасте ви природі. І пірнете в безмежність сузір'й. Не потрібен поклон мені кволих. Не цікава хвальба їхніх уст. То облуда умів низькочолих. І уложить хай всіх їх прокруст. Не молітесь мені слабкодухі. Хай й богів не турбує ваш глум.
Бог дав вам ум, очі і руки. Не на жарт сотворяти світи. Андрофагів Спаситель прийшовши, марно кликав їх в вічні шляхи. Федоров, так із жизні пішовши, Андрофагів не в змозі спасти. Сини сходу і заходу, чуйте, що шляхи ваші стліли давно. Проти зла чесністю ви взбунтуйте. Штучний демон, предвічне зло. Путін гнилий, змієм прозван Дахаком. Він даджаль і антихрист є він. Андрофагів вподоблює хрякам. Посилає їх орди на згін. Інший Федоров нині є, з пекла. Щоб пам'ять подвизця прибрати. То бо веди я веста передрекла. Та продовжує пламінь палати. Хай паде путінізм і Китай хай розторже компартійний гнилий мавзолей. Ум Пекіна бо нині порожній. Комунізм невблаганний жиратель ідей. Східний шлях є спочатку безпутній. Східний путь, калька заходу хиб. Але пламінь умів всюди сутній. Мудреці лиш пізнаючи слів всіх глиб. Я ріку, закликаю народи. Прокидайтесь, стряхніться от зла. Хоч по матері, животь вся є от природи. Але дух плоть від плоті вогня. Той вогонь полихає із сонця. І до подвигів кличе уми. У майбутнє відкривши віконце. Споглядайте величні зірки. Дарислав, Межислав і Сваслав многославний. Володимир, Лев і божественний Раян. Вчителі, приклад волі незламної. Що будили людський океан. Океан, розступайся. Речу я. Щоб провести народ свій крізь люд. Оділяю от плевел я зерна. Откидаю от себе загнилих іуд. Що Ісусом торгують і душею. Богом кожним, до кого прильнуть. Не пізнають облудники раю. Але в пеклі вовік пропадуть. Благовірні японці, індуси й юдеї. Всякі вірні і вченням предків своїх. Ті, які відкидають облудні ідеї. І за мною ідуть від усіх. Українці, народ мій єдиний і новий. Ті, що з Богом у єдності дум. Ними стануть, пізнавши духовні основи. Ті, що Богу присвятять свій ум. Як тоді, за часів Прометея, що престол на мучення зміняв. Українці – це вірні ідеям, які Вишній нам дарував. Українець не пеє і не палить. Не тютюн і не гидоту іну. Похоті він себе не подарить. Чтяще волю думок присвяту. Українець – це вірний завітам.
Той, що з Богом у мислях творить. Українець є рідний Богам. В нім свароже полум'я горить. Українець святий і незламний. Не ганьбіть честь такого звання. Українець титан нездоланний. Він збагне і проявить Божеє знання. Гіпербор'її вчили елінів. Ветсіяння несли до іних. Научали євреїв і фінів. Щоб підняти і направити всіх. Гіперборії, арії, кіємвеєранці і скити. Савромати, Венеди і Русь. Як полів наших рясні квіти. Множилось етнонієм'я, яким я зовусь. Я русин, скитів, древніх нащадок. Не цурайтесь історій своїх. Всі ті назви лишились нам в спадок. Не дамо їх для інших і чужих. Пам'ятаймо історії віхи і призначення древнеє своє. Древні витязі, нині морпіхи. Захищаючи Русь, нищать все зле. Як звитяга струмує у крові, так і мудрість Божа дарована нам. Буде честь на земному престолі. Як зрівняємось в дусі Богам. Вчити маєм іних, а себе то первинно. Вчити маєм, водити і випасати. Укріпляти свій розум невпинно. Щоби людства всі страни вовіки спасти. Жаль, Європа слабка і безхребетна. Волю в неї Дешарден бо відняв. Дешарденова думка облудна. Всі приспати уми він жадав. Кант і Маркс, Дешарден, як і Гітлер. То безплідні безплідіоці. Попіл книг рознесе їх хай вітер. Я вказую шляхи пресвяті. Позабули Декарта заблудші. І Джордана негідні вони. І незрим я для них усі дні. Бо згубили вони в тліні душі. Непорядок, порушення збої. У системі, що держить цей світ. Воз'єднайтесь у духа соборі. Надлюдський сотворяючий рід. Дешарден проповідник неволі. Лиховісним він сном сколихав їх уми. Дешарден гідний лише скорботи. Бо не зміг він побачить зірки сонця вічної віри і волі. Ті, що кличуть творити нове. Дешарден так і згинув у колі. Як хом'як воротивший старе. Після нього Європа ослабла. І боїться пізнать міць свою. Я не дам, щоб вона занепала. Я для неї завіт свій творю. Закликаю народи я різні. Закликаю згадати буле. Щоб не були потуги вже пізні. Бо погибель за слабкістю йде. Ой, як бреше той дугін москвинам. І як п'є їхні душі сліпі.
А Європу вподоблять тваринам. Інші злі Дешардена сини. Були воїни сильні і звитяжні. Були битви і подвиги їх. Прокидайтесь, піпли легковажні. Не ганьбіть славу предків своїх. Стоунхенджа творців величаво. З погляданням космічним жили. Мудрість їхню Чижевський підтвердив надвдало. І направте у космос творіння нові. Дугін чортові лиже утробу. Дешарден тому його навчив. І Ерефляндію він дурить убогу. Дешарден так Європу дурив. Дурять гади, ілюзій торгівці. Продають які опіум елживіший свій. Всі, хто вірить, для них є їх вівці. Світ отруює елживости гній. Закликаю Європи дітей заблукалих. Прокидайтесь от пут солодкого зла. Приклад предків згадавши величавий. Бий, Європа! Хай згине орда. Хай погине орда злоязичних. Андрофагів гнобителів душ. Витязі за завітом предвічних. Нато просинайся і в битву сю руш. Битва ся є лиш перша до многих. Тих, що будуть в наступні літа. Як урок, паде військо убогих. Хай погине кремлівська орда. Научайтесь звитязці Європи. Бо гряде споконь вічне зло. Явить звір усе склепіння гидоти. Бо майбуттю є ворожим воно. О Європа, будь сильна і шляхетна. Волі пламень ясніш полихав. Ся спасаюча міць є вселюдна. Путь космічна, яку я вказав. Я ріку крізь часи всі епохи. Я ріку і тремтить океан. Пам'ятайте старі уроки. Піднімайся, величний титан. Шлях Європі вкажу все спасіння. Як Силенко мені завіщав. Височайшого Бога веління. Щоб хто праведен, кожен се знав. Плоть слабка є квола і в Бога. Ум величний і рівний Богам. Так шануйте науку Сварога. Кузня духу дарована вам. Плоті час є обмежен і нещастен. Плоті погляд не бачить удаль. Розум будь же собі самовластен. А знаряддя потрібне є сталь. Сталь, що розуму захист і сила. Сталь, що от часу не буде гнить. Щоб душа окрилитись зуміла. І у космосі правду твердить. Ом, траямбакам яджамахе. Сугандем пуштівартханам. Урварукаміва бандханам. Мрід'єр мукшія мамрітат. Ом, сарвешам свастірбавату. Сарвешам шантірбавату. Сарвешам пурнам бавату.
Сарвешам мангалам бавату. Сарве бавату сукхінан. Сарве санту ніромаяя. Сарве пхадрані паш'янту. Макашит дукха пхах. Бхагавет. Асатома садгамая. Тамасома джотіргамая. Мріть єрма амрітам гамая. Ом, пурнамада пурнамідам. Пурнат пурнамудач'яте. Пурнасya пурнамада. Пурнамевавашиш'яті. Ом шанті, шанті, шанті. Ом, траямбакам яджамахе. Сугандем пуштівартханам. Урварукаміва бандханам. Мрід'єр мукшія мамрітат. Ом, сарвешам свастір бавату. Сарвешам шантір бавату. Сарвешам пурнам бавату. Сарвешам мангалам бавату. Сарве бавату сукхінан. Сарве санту ніромаяя. Сарве пхадрані паш'янту. Макашит дукха пхах. Бхагавет. Асатома садгамая. Тамасома джотіргамая. Мріть єрма амрітам гамая. Ом, пурнамада пурнамідам. Пурнат пурнамудач'яте. Пурнасya пурнамада. Пурнамевавашиш'яті. Ом шанті, шанті, шанті. Ом, траямбакам яджамахе. Сугандем пуштівартханам. Урварукаміва бандханам. Мрід'єр мукшія мамрітат. Ом, сарвешам свастір бавату. Сарвешам шантір бавату. Сарвешам пурнам бавату. Сарвешам мангалам бавату. Сарве бавату сукхінан. Сарве санту ніромаяя. Сарве пхадрані паш'янту. Макашит дукха пхах. Бхагавет. Асатома садгамая. Тамасома джотіргамая. Мріть єрма амрітам гамая. Ом, пурнамада пурнамідам. Пурнат пурнамудач'яте. Пурнасya пурнамада. Пурнамевавашиш'яті. Ом шанті, шанті, шанті. Ом, траямбакам яджамахе. Сугандем пуштівартханам. Урварукаміва бандханам. Мрід'єр мукшія мамрітат. Ом, сарвешам свастір бавату. Сарвешам шантір бавату. Сарвешам пурнам бавату. Сарвешам мангалам бавату. Сарве бавату сукхінан. Сарве санту ніромаяя. Сарве пхадрані паш'янту. Макашит дукха пхах. Бхагавет. Асатома садгамая. Тамасома джотіргамая. Мріть єрма амрітам гамая. Ом, пурнамада пурнамідам. Пурнат пурнамудач'яте. Пурнасya пурнамада. Пурнамевавашиш'яті.
Ом Шанті, Шанті, Шанті. Ом, Траямбакам Яджамахе. Сугандем Пуштівартханам. Урварукаміва Бандханам. Мрід'єр Мукшія Мамрітат. Ом, Сарвешам Свастір Бавату. Сарвешам Шантір Бавату. Сарвешам Пурнам Бавату. Сарвешам Мангалам Бавату. Сарве Бавату Сукхінан. Сарве Санту Ніромаяя. Сарве Пхадрані Паш'янту. Макашит Дукха Пхах. Бхагавет. Асатома Садгамая. Тамасома Джотіргамая. Мріть Єрма Амрітам Гамая. Ом, Пурнамада Пурнамідам. Пурнат Пурнамудач'яте. Пурнасya Пурнамада. Пурнамевавашиш'яті. Ом Шанті, Шанті, Шанті. Ом, Траямбакам Яджамахе. Сугандем Пуштівартханам. Урварукаміва Бандханам. Мрід'єр Мукшія Мамрітат. Ом, Сарвешам Свастір Бавату. Сарвешам Шантір Бавату. Сарвешам Пурнам Бавату. Сарвешам Мангалам Бавату. Сарве Бавату Сукхінан. Сарве Санту Ніромаяя. Сарве Пхадрані Паш'янту. Макашит Дукха Пхах. Бхагавет. Асатома Садгамая. Тамасома Джотіргамая. Мріть Єрма Амрітам Гамая. Ом, Пурнамада Пурнамідам. Пурнат Пурнамудач'яте. Пурнасya Пурнамада. Пурнамевавашиш'яті. Ом Шанті, Шанті, Шанті. Ом, Траямбакам Яджамахе. Сугандем Пуштівартханам. Урварукаміва Бандханам. Мрід'єр Мукшія Мамрітат. Ом, Сарвешам Свастір Бавату. Сарвешам Шантір Бавату. Сарвешам Пурнам Бавату. Сарвешам Мангалам Бавату. Сарве Бавату Сукхінан. Сарве Санту Ніромаяя. Сарве Пхадрані Паш'янту. Макашит Дукха Пхах. Бхагавет. Асатома Садгамая. Тамасома Джотіргамая. Мріть Єрма Амрітам Гамая. Ом, Пурнамада Пурнамідам. Пурнат Пурнамудач'яте. Пурнасya Пурнамада. Пурнамевавашиш'яті. Ом Шанті, Шанті, Шанті. Ом, Траямбакам Яджамахе. Сугандем Пуштівартханам. Урварукаміва Бандханам. Мрід'єр Мукшія Мамрітат. Ом, Сарвешам Свастір Бавату.
Сарвешам Шантір Бавату. Сарвешам Пурнам Бавату. Сарвешам Мангалам Бавату. Сарве Бавату Сукхінан. Сарве Санту Ніромаяя. Сарве Бхадрані Паш'янту. Макашит Дукха Бхах. Бхагавет. Асатома Садгамая. Тамасома Джотіргамая. Мріть Єрма Амрітамгамая. Ом, Пурнамада Пурнамідам. Пурнат Пурнамудач'яте. Пурнасya Пурнамада. Пурнамевавашиш'яті. Ом Шанті, Шанті, Шанті. Ом, Траямбакам Яджамахе. Сугандем Пуштівартханам. Урварукаміва Бандханам. Мрід'єр Мукшія Мамрітат. Ом, Сарвешам Свастір Бавату. Сарвешам Шантір Бавату. Сарвешам Пурнам Бавату. Сарвешам Мангалам Бавату. Сарве Бавату Сукхінан. Сарве Санту Ніромаяя. Сарве Бхадрані Паш'янту. Макашит Дукха Бхах. Бхагавет. Асатома Садгамая. Тамасома Джотіргамая. Мріть Єрма Амрітамгамая. Ом, Пурнамада Пурнамідам. Пурнат Пурнамудач'яте. Пурнасya Пурнамада. Пурнамевавашиш'яті. Ом Шанті, Шанті, Шанті.